Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Лікарі нагадали, куди звертатись, якщо захворів. Відбувся семінар для пасічників та аграріїв. Молодь проєкту «Волонтер Плюс» готується до власних заходів. Щотижня в Олександрії спостерігається приріст хворих на сезонні захворювання та коронавірус. Якщо цифри і надалі будуть збільшуватися, буде відновлено роботу окремого кабінету для хворих з підвищеною температурою. Як наразі ведеться прийом та про небезпеку самолікування, розповіли лікарі.
В Олександрії щотижня відзначається ріст захворюваності. Цифри озвучила очільниця Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На жаль, ми не виключення, в усіх областях є ріст захворюваності, і в нас також є ріст захворюваності. Порівняно з січнем місяцем у нас було 435 випадків, за лютий ми маємо вже 120 випадків ГРВІ. З ковіда 6 випадків було у січні і один випадок у лютому. Ковід тримається завдяки вакцинації. Грипа зараз зовсім немає, грип стабільна ситуація, також завдяки вакцинації ми вийшли і маємо знову цифру 0 по грипу. По викликам люди звертаються і в телефонному режимі, звертаються на прийом, і є виклики додому, залежно від ступеню тяжкості захворювання. 699 викликів ми мали в січні, 250 із них були діти. На сьогоднішній день, лютий місяць почався, ми маємо вже 156 викликів, із них 87 – це діти.
На жаль, зауважує Анна Ролінська, велика кількість хворих займається самолікуванням.
Люди не звертаються, на жаль, починають звертатися на п'ятий, шостий, буває навіть сьомий, восьмий день захворювання. Тому дуже важко діагностувати, потрібно звертатися до четвертого, п'ятого дня через сімейного лікаря, через виклик, через реєстратуру. Коли людина звертається, дуже часто нам задають такі запитання стосовно експрес-тестування на ковід. Ми проводимо експрес-тестування. Зараз тести є в наявності, тому тести треба робити до четвертого-п'ятого дня, далі немає сенсу цього, тому ми не зможемо вияснити, <clears throat> чи це дійсно був ковід. Тому, будь ласка, звертайтеся вчасно за кваліфікованою медичною допомогою до закладу.
Нагадали алгоритм дій при хворобі.
Перш за все, треба звернутися до сімейного лікаря в телефонному режимі. Якщо сімейний лікар у відпустці, ну, або ж відсутній, є Телефон у нас чергового лікаря, до якого також можна звернутися. І в телефонному режимі лікар скерує, куди потрібно звертатися. Якщо буде збільшувати кількість температурящих хворих, на першому поверсі у нас є ізольоване приміщення, де ми будемо приймати і виводити лікаря окремо для температурящих хворих.
Лікарі нагадують про маски, використання антисептиків та часте миття рук.
Для пасічників, аграріїв та органів місцевої влади в Олександрійському районному управлінні Держпродспоживслужби провели семінар. Говорили про запобігання випадків масових отруєнь бджіл при проведенні весняно-польових робіт з використанням агрохімікатів, безпечне застосування засобів захисту рослин та недопущення порушень законодавства у галузі бджолярства. Докладніше у наступному матеріалі. В Олександрійському районному управлінні Держпродспоживслужби відбувся семінар для бджолярів та сільгоспвиробників щодо безпечного використання засобів захисту рослин. Його мета – попередити та не допустити втрату бджіл та покращити комунікацію між усіма відповідальними службами.
Питанням наради стало обговорення алгоритму взаємодії пасічників, аграріїв та органів місцевої влади. Обов'язки з дотримання всіх умов під час здійснення обробки полів засобами захисту рослин, а також відповідальність за належне використання аграріями агрохімікатів. При кожній громаді функціонують постійні комісії. Дані комісії по отруєнню бджіл. В дані комісії включені фахівці Держпродспоживслужби, органів місцевого самоврядування та представники Національної поліції. В разі отруєння бджолярі вони звертаються до цієї комісії, які розглядають відповідно швидко, за 24-48 годин скликається комісія, розглядаються ці звернення, там є алгоритм дій, який затверджений, ми його ще раз обговорили для того, щоб всі розуміли, як правильно діяти. І дані комісії вони обстежують, вираховують ті збитки, які завдані бджоляру, для того, щоб він міг звернутися з позовною заявою для забезпечення отримання відшкодування завданих йому збитків. Воно розраховується відповідно, а саме там, господарювання, які займаються внесенням пестицидів або обробітком полів, вони мають завчасно попереджати про те, що вони проводять.
Ми поцікавились алгоритмом дій у разі масових отруєнь комах.
Потім вони мають вказувати, яким речовиною проводиться оприскування полів, для того, щоб власники пасіків могли зреагувати на це, а саме там закрити відповідно бджіл або вивести пасіку від того місця, де буде проходити обробіток. В свою чергу, бджолярі вони мають зареєструвати пасіку відповідно до закону порядку, мати ветеринарно-санітарний паспорт пасіки, щоб пасіка була здорова і не було розповсюдження різних там хвороб. В свою чергу, органи місцевого самоврядування та представники поліції Держпродспоживслужби, вони мають займати активну позицію в плані роботи всіх комісій для того, щоб встановлювати порушення законодавства, якщо вживаються зі сторони суб'єктів, що вносять пестициди на поля, і реагувати на випадки отруєння бджіл.
У 2021 році на території громади вже був зареєстрований та доведений випадок отруєння бджіл. Аграріям перед початком польових робіт нагадують правила транспортування та застосування пестицидів у народному господарстві.
Аграрії повинні використовувати лише пестициди та агрохімікати, які згідно до переліку пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Даний перелік є в мережі інтернет, в доступі. Він постійно поновлюється, постійно змінюється, доволі таки обширний перелік, і там можна знайти всі засоби, якими можна користуватись на території України. Окрім того, перед початком проведення робіт сільськогосподарське підприємство повинно попередити власників суміжних господарств, населення, бджолярів, сільські селищні ради, міські про початок проведення робіт не менше ніж за 2 доби. В період проведення робіт встановлюються таблички в радіусі 200 метрів, що проводяться дані роботи, і внесення пестицидів і агрохімікатів дозволяється до 10 години ранку та з 6 до 10 години вечора. Як виняток допускається внесення даних засобів у похмурі прохолодні дні.
Під час семінару увагу звернули на те, що проінформувати про роботу на полях можна лише зареєстрованих пасічників, які мають усі необхідні документи. Також перед початком сезону власники повинні зробити обстеження пасік та дослідити бджіл на паразитарні хвороби. Ми запитали, куди звертатись у разі великого мору бджіл.
Власник повинен звернутися в органи місцевого самоврядування. Там є створена постійно діюча комісія, яка збирається не пізніше, ніж через 20, ну, не пізніше, ніж 24 години, і виїжджають на місце, оглядають дану пасіку, фіксують підмор бджіл, все описується в акті встановленого зразку, потім відбираються зразки мертвих бджіл, живих бджіл, відбираються зразки ґрунту, де оприскувались поля, рослини відбираються, пакуються, відправляються в лабораторію.
За порушення правил чинного законодавства винуватцям загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. На базі міської дитячої бібліотеки за підтримки громадської організації «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» та дитячого фонду ЮНІСЕФ реалізовується проект «Волонтер Плюс». Молодь проекту вже пройшла навчання, отримала посвідчення та вже готується до проведення власних заходів. На одній із репетицій була і наша знімальна група.
30 молодих волонтерів від 14 до 23 років пройшли двомісячне навчання в рамках проекту «Волонтер Плюс» і вже самостійно проводять різноманітні заходи для дітей. Так, аніматор Ростислав готується до свого першого заходу – дня народження п'ятирічного хлопчика.
Мені здалося, що це буде доволі цікаво. Мене тут навчать працювати з дітьми, отримую доволі цінний досвід та, ну, цікавий колектив, нові знайомства. От, в принципі, все, що я очікував, я тут і побачив. Це цікава програма, тобто я не вважаю це як роботу, а це як хобі більше. От. Ну, мої враження дуже позитивні від цього проєкту. У мене доволі є досвід працювати з дітьми. До нас приходили різні аніматори, які нас проводили тренінги. Ми, ну, доволі багато чому навчилися.
А Поліна у групі «Творча лабораторія» свій перший захід вже провела. Це був майстер-клас з виготовлення хмаринки.
Для мене саме це як мій метод самовиразитись якось. Тобто я працюю з дітками, мені це дуже подобається. Це майбутній для мене досвід. Наприклад, нам розказали про кризу 3 років для діток, про кризу 1 року. Тобто це для роботи з дітьми це дуже, дуже важлива інформація.
Сам проект «Волонтер Плюс» Центральна міська бібліотека для дітей реалізовує з осені минулого року. Підлітки спочатку проходили навчання та тренінги від більш досвідчених колег, а тепер самостійно працюють, розповідає директорка Олександрійської ЦБС.
Наші молоді, молоді волонтери спочатку навчалися 2 місяці, брали участь в тренінгових заняттях з ефективної комунікації, з акторської майстерності, навчались ораторському мистецтву, технічній підготовці масових заходів. Кращі аніматори міста також ділилися своїми лайфхаками, як краще згуртувати учасників дитячого свята, як задіяти їх в різноманітних іграх і розвагах, бути безпосереднім, веселим аніматором.
Проект «Волонтер Плюс» спрямований на згуртування молоді міста заради позитивних змін у громаді. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.